Мы, православні у Закарпатті, пережили, колись після війни визволителі нашого краю почали переслідувати віруючих, ну і одноразово і уніатську церкву. Так от, коли було ізбієння уніатського єпископа, напали на нього на дорозі, то православний єпископ заступився, сказав властям: «Не творіть такого, не смієте ви то робити, вони мають право функціонувати». Да, і православно потім наказали, але почому сьогодні люди іншої віри, інших релігій так мовчки дивляться, як ізбивають їх братів, і ні слова, навпаки ще кажуть: да, треба їх заборонити, треба їх ізгнати, в тюрми їх направити. І показали, що нічого ліпшого не мають, як люди у тому пресловутому Совєтському Союзі, де атеїзм і безбожіє славилися. І ще один момент, котрий нам би треба пам'ятати. Раз ми знаємо, що Господь дав нам таку владу над нечистими духами, над тим, щоб зганяти бісов і мати свободу во Христі Ісусі, то ми сьогодні і чуємо милу молитву Господа. Це Він, Ісус, сказав у молитві Отцу Небесному: «Отче Господи неба і землі, я Тебе славлю, що Ти утаїв сіє», то, що сказав Він, «од мудрих і розумних сього світа, а открив то младенцям. Ей, Отче, такое було Твоє благоволення, щоб у всьому світі думаючі, що вони славні, великі, мудрейші, а вони просто отсталі, осліпші і оглухші». Именно на этих словах многі ся обіжають. Що ви нас обзиваєте так? Ми кажемо, на основанні Євангелія таку виражаємо точку зору, яка нам позволительна законом. Притом ми знаємо по апостолу Павлу, що любящим Бога і призваним по Його ізволенню всьо служить ко благу. Що б з нами не ставалося, или радость і хвальба, или бы з нами случилися гонення і напасті, ми знаємо, що Господь все совершає з нами в наше спасіння. А потому, если ми видимо, що в всьому світі, каже Павел: Господи, за Тебе нас умерщвляють каждый день і считають нас, православних християн, як подсудних, обречених на заклання, на смерть. Господи, і в тому ми благодаримо Тебе, що така доля наша, щоб в всьому світі не сумніватися, а з любов'ю до Тебе відноситися. Бо, каже Павел, а ми з ним також повторяємо слово, я увірений, що не смерть, не гонення, які терпимо нині в Україні, не само життя, не ангел, не начало, не сили, не настояще, не будуще не може нас одорвати від любви Божої, котра во Христі Ісусі. Святий мучениче Трифоне, моли Бога за нас. Ти молився особливу молитву, і ми ту молитву знаємо, що хто буде ім'я Твоє призивати, Ти прийдеш на поміч. Поможи нам, всім православним християнам, котрі ізбрали православний спасительний путь, щоб ніхто, ніяка сила нас не одвела від спасительного путі. Поможи нам, щоб ми ніякі напасті, ніякі гонення, ніякі питки не допустили, щоб отказатися від Христа. Так поступаючи, пам'ятаючи слово Трифона і Писання послання нині апостола Павла к римлянам, а також нині слова Христа в Євангелії, пребуває в істинній канонічній православній церкві, а так поступаємо діти Божі, діти любові, діти церкви канонічної, а у вічності віримо, в'єдно з святим Трифоном і зо всіми святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.